Впродовж двох тижнів тринадцять команд різних підрозділів Рівненської АЕС боролися за звання найкращих у третьому виді змагань двадцять сьомої спартакіади атомної станції. У фінал вийшли чотири команди. Представники Ер Пе два змагалися проти хімцеху, а об'єднана команда Це Ер Бе, Це Де та РАВ боролася проти Ер Пе один.
Дуже напружені були ігри, особливо в фіналі. Лише за різницею забитих і пропущених м'ячів чемпіоном стала об'єднана команда Ц Р Б Ц Д ТаРАВ, на другому місці команда Р П два і лише третє місце зайняв чемпіон минулорічної спартакіади і чемпіон змагань із стрітболу команда Хімцеха.
Команда Ер Пе один зайняла четверте місце і була нагороджена кубком за волю до перемоги. Учасники спартакіади зізнаються, що ігри були дуже цікавими. До фінального свистка результат залишався непередбачуваним.
Ігри вони були дуже насичені. Хотів би відмітити всі команди, дуже сильні команди були цього року так надзвичайно. Навіть були такі моменти, що не очікував, що так буде від деяких людей, команд, але дуже гарно себе проявили всі.
Вболівальники активно підтримували своїх колег, вселяючи гравцям впевненість у свої сили.
Вболівав я за дві команди, за хімцех, ну і за Ц Р Б, звичайно, це мій цех, переможець один. Цех радіаційної безпеки, з чим ми їх і вітаємо.
Повболівати за свій колектив та підтримати бойовий дух команди завітав і керівник хімічного цеху РАЕС.
Дуже емоційна гра, да, дуже такий складний е, сьогодні був матч і дуже багато що вирішувалось. Дуже вдячний своїм хлопцям, що вони е, віддали е, всі свої сили, всі свої емоції стримали, відіграли як слід. Вони гідні хлопці, як і працівники, так і спортсмени. І мені дуже приємно, що я е, є керівником над такими хлопцями.
Незалежно від результату, усі гравці отримали безліч позитивних вражень від змагань. Команди продемонстрували чудову фізичну підготовку, згуртованість, силу духу та справжню жагу до перемоги.
Ми тренуємось, хтось баскетболом, я, наприклад, і волейболом займаюсь. Приходимо, граємо. Адміністрація і керівництво підтримують, сприяють розвитку спорту. І також хочу подякувати нашим Збройним силам України за таку можливість в такий час прийти, потренуватись, пограти. Дякуємо їм.
Спартакіада РАЕС у розпалі. Запекла боротьба триває, а попереду ще більше яскравих емоцій та цікавих змагань з інших видів спорту в залік двадцять сьомої спартакіади РАЕС.
Вже через тиждень почнуться змагання на штучному майданчику з міні-футболу. Отже, я запрошую любителів футболу. Розпочинаємо вже футбольний сезон.
Приходьте, не по- не пожалкуєте. Ігри будуть цікаві. В нас будуть змагання з гирьового спорту, шашки, шахмати, велоспорт. І в червні місяці останнім видом будуть змагання у нас із пляжного волейболу. Потім ми йдемо на канікули літні, і спартакіада про- продовжиться вже з вересня місяця.
Альона Грищук, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.